Талановито, неповторно, захопливо та духовно. Прем'єра грандіозної музичної події «Відроджена меса» відбулася у особливій атмосфері. Атріум будівлі чеського архітектора Крупки називають чи не найбільш акустично придатним для подібних виступів. Тому організатори обрали саме цю залу, адже цьогоріч месі Іштвана Мартона виповнюється сімдесят років. Минає й двадцять, як її автор відійшов у вічність. Художник Володимир Микита згадує, закарпатський композитор жив музикою.
Жив у музиці повністю, тому що у нього вищих таких, як би сказати, шкіл не було. Але від Бога даний дар. Я тямлю його ще час після війни одразу, коли ще повно було тут таких воєнних е, лікарень, е, то, то і він і там виступав.
Об'єдналися заради мистецтва музиканти зі Львова, Ужгорода та співаки зі Швейцарії. Виконали месу Мартона злагоджено та професійно. Львів'яни виступом задоволені. Пишаються й тим, що відредагувала твір композитор зі Львова Богдана Фроляк.
Це ну, надзвичайно повний, е, прекрасний твір світового масштабу, в кращих традиціях написаний. Та, звичайно, пані Фроляк, вона додала певної форми, такої академізму більше. Оскільки ми знаємо історію написання цього твору, він був ну, дещо під інший склад написаний, але вона вже надала йому класичної такої симфонічної форми.
Враження від концерту у глядачів позитивні. У деяких на очах побачили сльози, інші з посмішкою підходили до диригента Еміла Сокача, аби подякувати за почуте та побачене, а головне – відроджене.
Враження прекрасне. Прекрасне й тим, що я згадав спілкування із Мартоном.
Позитивні, дуже.
Я щасливий за Еміла. Він так красиво подав програму, так гарно підніс ім'я і так красиво озвучили вони це все. Дійсно, дуже, дуже фундаментально підготувалися для того, щоб презентувати на такому рівні.
Відродити те, що довгий час було недооціненим, вдалося, каже ініціатор концерту, диригент та художній керівник академічного хору «Кантус» Еміл Сокач. Він – учасник усіх етапів та куратор створення версії меси для солістів, хору та симфонічного оркестру.
Потужність матеріалу, музичного матеріалу, який ми просто піднімаємо, він говорить сам за себе. Меса частини фрагменти з дев'яносто другого року. Час від часу якісь фрагменти вони звучать, але те, що відбулося сьогодні, це, як я казав, це відбудеться вперше, такого ще не було. Можливо, свого роду тоді знали не того Мартона, не той твір, який він, яким він насправді є. І сьогодні це фактично була прем'єра і представлення справжнього твору і справжньої меси Іштвана Мартона.
Після почутого виконання меси Мартона залишається додати – закарпатці мають ким пишатися. Вечір закінчився, а вже за місяць фоє будівлі на площі Народній знову збере еліту області на благодійний бал «Європейська весна».